Абсолютно точно знаю, хто, що, куди, яким чином. І тут за всі роки, двадцять чотири роки, жодна влада, яка була і та, що є зараз, і та, що була вчора, за винятком двох років, коли Юрій Якович Дацюк, будучи міським головою, і я йому приходив і щось сказав, а він каже, та ти що, Хосе, здурів? Та що про мене люди подумають? Та я скорше вмру зі стиду, що з зроблю. Хочете, я вам приклади заведу? Вам хочете то? Я можу вийти з вами і вам розкажу, ви раз і назавжди зі мною сперечатися не буде. Бо я точно знаю, що, куди і яким чином іде. І то, що ви там хочете за щось боротися, правильно, я вас шаную за те, що ви маєте позицію і та, що, за те, що ви боретеся. В даному випадку ні, ні Анатолій, ні я тим більше не ставлю питання зараз боротьби з владою за щось, особливо і за восьму школу. Якщо так поставлено, так як ви говорите, і даю вам питання про те, що влада сказала, припустимо, що в восьмій школі буде, то я тільки аплодую.
Є документ.
Не стоїть питання, то можна зараз на порядку денного зняти.
Все.
Крапка.
Зняти.
Друге питання, це то у контексті того справи. То, що Михайло Васильович говорить, от стадіон. Стадіон треба передати восьмій школі. Та ні, восьма школа того стадіону ніколи не мала. Цей стадіон, це в свій час був, я ж вам в самому початку говорив, до лотного заводу.
Я це знаю.
І долотний завод передав його. І школа там, бо я на тому стадіоні дуже багато років був, ще з шістдесят другого року. Більше мене там ніхто. Я знаю всіх, хто там від того Жені, кінчаючи Міраї і ще й тих директорів. Школа користувалася стадіоном, безперечно. Єдине, що було, коли Женя казав, діти, директор е, Міра, не Міра, а Максимчик там був учителем фізкультури, на футбольне поле не виходіть. Але були баскетбольні площадки Максимов.
Максимов.
Тепер, хто мішав школі на протязі тридцяти років, коли на тому стадіоні нічого не робилося, з того моменту, коли Чечіль пішов геть? Ніхто нічого не робив, палець у палець не вдарив. Ні, ударив. Рівно чотири місяці назад долотний завод прийшов, розібрав все, що можна було розібрати, всю цеглу вивіз, продали, все, кінець, залишили голу школу. Хто школі мішав?
Ворота не зрізали, слава Богу.
Хто школі мішав доглядати за тою школою? Ні фізкультурі не треба було, нічого. А тепер крик. І тому, то з одної сторони, я вважаю, що стадіон це не є школи. Але не можу не підтримати Михайла Васильовича. Якщо ми працюємо в межах прозорості, то оті всі рішення, які тут є, повинні, як про мене, бути було зроблені так. Дозволити Дрогобицькому педуніверситету виробити документацію на той стадіон. Виготовив генеральний план, тому що я знаю, що вони там хочуть великий спортзал побудувати, вони хочуть дуже великий спортзал, бо їм то
Не завуалірування таке.
Все правильно, правильно, правильно.
потрібно, вони не мають де то зробити. Виготовили. Тепер ми говоримо, є документація, приймається сесія рішення на постійне утримання згідно того рішення на то виконано.
Так. Так. Так, все.
Вони не зможуть ні продати, нічого зробити.
Все.
Крапка.
О,
Всі
Ну.
тепер по восьмій.
дозволити.